Це рід незмінюваних іменників іншомовного походження. І отут я наголошую, що ми говоримо саме про незмінювані іменники, це про, про ті, про ті, які не відмінюються за відмінками, і це саме іменники іншомовного походження, тобто запозичені з інших мов. Правила, які ви почуєте зараз, на українські або на відмінювані іменники не поширюються. Угу. Тому запам'ятовуємо собі, що в іншомовних словах, які не відмінюються, рід ми визначаємо зазвичай за значенням. Що це має, що мається на увазі? Якщо слово називає особу жіночої статі, то рід буде який? Жіночий. Наприклад, якщо я скажу мадам, леді, фрау, фрау – це жінка, німецьке слово. Жіночий. Зрозуміло? Тобто, якщо слово є назвою жінок, значить це жіночий рід. Аналогічно, якщо я буду називати осіб чоловічої статі, значить це буде рід який? Чоловічий. Наприклад, якщо я скажу слово аташе, дипломатична посада, чоловічий. Якщо я скажу слово денді, це вишукано вдягнений чоловік. Чоловічий. Зрозуміло? Зрозуміло. Середній рід – це будуть слова, які є назвами неістот. Бюро, пюре, угу. Які є неістотами. Далі, те, що треба запам'ятати. Якщо йдеться про назви тварин, які є, або птахів, тварин або птахів, які є іншомовними і невідмінюваними, вони всі належать до чоловічого роду. Какаду, грізлі, кенгуру, шимпанзе, окапі, чоловічий рід. Зрозуміло? Колібрі. До речі, в деяких словниках можна побачити колібрі жіночий рід, неправильно, чоловічий рід. М? Це винятки, дійдемо до них зараз. Це зрозуміло? Зрозуміло. Далі, ще складнощі виникають при визначенні родів в географічних назвах. Що тут робити? Ви визначаєте рід в таких словах за родовим поняттям. Ну от, наприклад, є у вас слово Міссісіпі. Що це таке? Ви з'ясовуєте, що це? Річка. Річка який рід? Жіночий, значить слово Міссісіпі жіночий рід. Угу. І Токіо.
Це
Місто, значить рід. Місто, воно. Середній, значить Токіо середній. Альпи.
гори, гора,
А це може
Альпи. У нас не, ми не визначимо рід. Альпа.
Альфа.
Нема слова Альпа. По-перше, по-друге, воно відмінюване. Ми його зараз сюди не приплітаємо. Це зрозуміли? Далі, що робити з абревіатурами? Абревіатури, рід в них будемо визначати за головним словом. Розшифрували, знайшли головне слово, такий буде рід всієї абревіатури. Наприклад, ООН – Організація Об'єднаних Націй. Головне слово? Організація, рід
Я жіночий.
Вона моя, жіночий, значить
Жіночий.
жіночий рід цієї абревіатури. Ес бе у, Служба безпеки України. Значить, рід?
Жіночий.
Жіночий. Ка ес у, Конституційний суд України. Суд, значить, рід? Питання до цього є?
А це зовсім слово.
Питання? А? З абревіатурами з усіма так працює. Але є винятки. Дві. Два. Тепер до винятків. Дивіться. А, до винятків. Вони у вас в книжці є, це писати не треба. Те, що треба буде писати, я скажу. Дивіться, що є винятками. Це це пишеться одним словом, це муха, жіночий рід. Салямі, ковбаса, жіночий рід. Путасу і васі – це дві рибки, жіночий рід. Гінді, комі, бенгалі – це три мови, теж жіночий рід. Угу. Авеню, що таке авеню?
Щось таке знайоме?
Англійською. Авеню. Вулиця, типу. Теж жіночий рід. Кольрабі – це капуста, тому теж жіночий рід. Угу. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Далі. Чоловічий рід – це сироко і торнадо. Два вітри, тому це чоловічий рід. Угу. І дві абревіатури, які належать до середнього роду. Чому вони належать до середнього роду? Тому що вони просто транслітеровані з англійської мови. Тобто вони переписані українськими буквами. Їх розшифрувати неможливо, тому ми не можемо класичним способом визначити в них рід. Це ЮНЕСКО і НАТО. Вони належать до середнього роду. Угу. Запитання? Немає, так?